Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Я почала свій ранок з прання. Думаю, це знайомо всім мамам, це ніби бігати в колесі для хом'ячка. Хоча останнім часом чую скарги про безперервне прання і від дорослих людей без дітей, тому, думаю, виною всьому величезна продукція вироблення одягу.
Євген, це що це таке?
Де?
Чоботи?
Де?
Да? Може, на ноги їх треба надівати? Як думаєш? Чи на руках нормально?
Ось.
На руки надівай? Чи на ноги? Давай на ноги. Ого!
Всім привіт-таки поближче. Я Женю вклала спати і зараз буду малювати. Там просили показати про мої картини. Почнемо цю розповідь з ось цієї картини. Це щось на зимню тему. Сергій подарив мені на Новий рік. Колись у мене була велика ідея міняти картини на стіні в залежності від пор року. Ну, тобто весною більше квітів вішати, зимою якісь такі там теплі, червоні там носочки біля каміну і так далі. Осінню листочки і кава, влітку якесь сонечко, кавунчик. Ну, в общем, ідея така суперкрута, але в нас тут 5 картин. А малювання картин займає певний час, а коли в тебе маленькі діти, <laughs> малювати ти можеш тільки тоді, коли вони сплять або в садочку. А так як Женя ще в садочок не ходить, то малювати я можу тільки коли він спить. А загалом дуже часто я маю свої якісь інші справи, коли він спить. А коли мені геть не хочеться нічим займатися, хочеться повалятись в ліжку, таке рідко буває, <laughs> але буває, бачите, трошки картину все-таки намалювала. Вона малюється тільки в ці періоди. І тоді я під фільм або якесь відео вмикаю, ну, не вмикаю, а беру картину. Малюю я небагато, зараз у мене не вистачає терпіння на дуже багато. Як правило, я беру один, максимум два кольори, промальовую їх по всій картині, де я бачу, бо <laughs> потім вони появляються десь не знаю де. І, в принципі, на цьому моє малювання закінчується. Потім я або вже приступаю до якоїсь роботи, бо я до цього зізріла, або просто далі відпочиваю. Тому ось так. Думаю, коли Женя піде в садочок, в мене з'явиться більше часу. Загалом основні картини я малювала ще коли Настя була вагітна, до Насті, і коли була вагітною Женєю, коли Настя вже ж в садочок ходила. Тоді також малювала. Люблю малювати, мене це заспокоює. Ює. На жаль, руки у мене трішки не з того місця. Прям малювати самостійно дуже гарно я не можу, але для таких, як я, створили картини по номерах. Води насправді багато не потрібно.
Тому чисто тільки прополоснути пензлик, коли змінюєш саму фарбу. Тому ось чарочка з головою вистачить. Треба знайти зараз ще кісточку тоненьку, бо тільки товста залишилась, а зручніше тоненькою або середньою з цих трьох, які йдуть в наборі. Тому все, будемо малювати. Кожна картина для мене – це як спогад з певного періоду мого життя, спогад про фільм або серіал, який я дивилася, коли малювала ту картину. Це ніби поринути в минуле і згадати, як там було. Можна, мабуть, провести паралель з парфумами. У мене ще таке буває фікбеки в минуле, коли я користуюсь шампунями свого минулого. Парфумів у мене не так багато, якось так склалося, що я не найбільший фаворит даного вигляду аксесуару, чи як це називається, не знаю. Дуже важко мені їх підібрати. А от картини мені легше даються, <laughs> тому дійсно, споглядаючи на свою стіну в кімнаті, я бачу різні періоди свого життя. Далі ми пішли з Женєю погуляти, нібито потепліло на дворі, але вітерок був такий прохолодний. А ще вчора в нас гостював і нянчив Жені дідусь. І вже сьогодні Женя не хотів оминати ні одну калюжу. <laughs> Тому я здогадуюсь, як дідусь гуляв з Женєю. Але то вже таке, то діти, і вже ладно, можна побігати по тим калюжкам. А головне, щоб відразу потім іти додому, а ще можна, звичайно, бігати по калюжкам в резинових чобіточках. <laughs> Так, буде зараз міні-розпаковка. Так, взяла в АТБ. Що взяла? Взяла сміттєві пакети. Дуже нам подобаються ці з АТБ, самі звичайні, ну як, самі з ручками. Маю на увазі, що не фрекенбок, нічого такого. Звичайні, своя лінія більш ніж нам до вподоби. Кефір взяла, буду сьогодні щось дуже смачненьке готувати. Взяла серветки для Жені, і ми, в принципі, будемо їхати ось на днях, то і в дорогу також підуть. У нас зламалась кавоварка, <laughs> тому взяла собі маккофе. І взяла лаваш. Це також в сьогоднішню буде страва. Загалом, якщо рецепт будете зараз бачити, тоді страва вийшла дуже смачна. Бо думала, що це для вас таке, що для нас приготувати на вечір смачне, і що для вас таке гарне зняти. І знайшла рецепт. Так що будемо готувати сьогодні. Євген буде мені допомагати? Де? Ну все, супер. Так, розкажу вам про картини. Загалом всі кораблі це малював Сергій. Це його перший корабль, який він малював. І в мене був один корабль, який я малювала, я його подарувала брату, тому що він був з червоними парусами, йому подобається червоний колір. Тому ось, ну це я вважаю не сама вдала картина, вона така, в принципі, номера дуже мало було, мабуть, номерів, вона по складності, через те немає таких дуже гарних переходів. Загалом, ось бачите, море більш-менш гарне, а ось тут такі великі, як плями. І це все залежить від складності. Чим складніша картина, важче її малювати, але разом з тим вона виходить гарніша. Ось це, наприклад, картина складності 3. Я її малювала ще коли була вагітною Настю, по-моєму. Але вона хоч малої складності, але вона гарна, тому що її гарно продублювали, не знаю, перенесли на холст саме по передачі кольорів. Хоч сама картина Ван Гога «Зоряна ніч» набагато більше сама по собі, а це, типу, як, ну, не то, що основний фрагмент, ну, по цій картині всі розуміють, звідки це було скопійовано. Але вона багатьом подобається, хоч вона дійсно дуже проста. Тут, бачите, які великі шматки з фарбою. Ну. А ось ця, за нього дуже часто пишуть, що вона дуже гарна. Ось це дуже складна картина, тому що, бачите, як багато різних кольорів передані через дуже дрібні сегменти для їх промальовки. Хоч насправді я спочатку була дуже розчарована, тому що ця картина мені прийшла, і, враховуючи її складність, було дуже небагато кольорів, щось 24 види кольорів. А є ще такі картини, там де набагато більше кольорів, і я дуже хвилювалася, що вона вийде гарною. Але все добре, вийшло дуже гарно. Оце складність 5, а це складність 3. <laughs> Ну, от, щоб ви собі розуміли. Та, по-моєму, теж 3 складність. По ній, в принципі, видно.
Ця вже теж Сергій її малював, вона вже складніша, по ній, в принципі, видно, що вона більш складна. І мені тут дуже подобається море, воно неймовірно гарне. І, в принципі, тут небо дуже класно передано. Ну, море тут просто не перевершено. Єдине, що тут Сергій змінив, це він, по-моєму, оці жовті окантовки понамальовував, тут були не жовті. Але це не точно, щось він тут міняв. <laughs> Але загалом дуже гарно. Ще Сергія був корабль, він його братові подарував. І ще одна картина. Це вже Венеція. Я також її малювала, коли була вагітною Настею. Вона мені теж дуже подобається, особливо нижня її частина, як водичка відзеркалює небо. Небо не таке гарне, а водичка дуже гарна. І ось ці будиночки, як світло тут передане. Ну, вона також була не з легких. Вона, по-моєму, була 4. По-моєму, 4 зірочки було. Можливо, і 5. Точно вам не скажу. Але насправді от небо можна було набагато детальніше промалювати. Або якби я вміла, <laughs> або я маю на увазі самим виробникам. Тобто, якби небо було більш промальоване, більше фарб треба було на нього, то було б гарніше. Даже, можливо, не так фарб, як просто якби ці ділянки не були такими великими. Бо коли велика ділянка одною фарбою, вона відразу кидається в очі, і це виглядає дуже просто. А от коли багато маленьких, то воно дуже гарно. Ось, наприклад, ці квіти. Звичайно, якщо придивитись ближче, там є якісь нюанси і так далі. Але якщо здалеку, то дуже гарно. <laughs> Тому ось так, да. Це моє захоплення, на нього треба багато часу. Але дуже гарно. Да, Женя? Ти кефір пив? В кого вусики від кефіру? <laughs> Мафина, мафина. Робила фото тільки що і подивилася, як воно все гарно виглядає. В кучки. <laughs> Дуже гарно. До речі, цим картинам ця, по-моєму, сама старіша. Кораблик, да? Це сама старіша, і бачите, все добре, в принципі, з нею. Ще іноді від виробника залежить якість самих фарб, наскільки вони добре замальовують цифри, особливо на світлих ділянках. Ну, це вже з практикою проходить. Тому ось така краса дуже класно може прикрашати інтер'єри.
Буду вам показувати рецептик не свій, а з інстаграму Ольги Рябенко. Ось виділила вам жовтим маркером, щоб ви могли її знайти. Це учасниця мастер-шефу. Це якась страва по-розумному називається, але загалом лаваш з сиром <laughs> кисломолочним. Досить непогано на смак, нагадує мені щось з дитинства насправді.
Але, можливо, ви згадаєте і мені напишете. Бо прям такого я не пам'ятаю, щоб в мене батьки робили, але щось дуже і дуже знайоме. Женя мені дуже активно допомагає, але ви, в принципі, і самі будете все бачити.
Дивіться, яку красу я дістала, ще ж корчить. В общем, по рецептику там ще пише, що треба накрити на півгодини. Тому накриваємо цю красу. Ми тут уже топчемо повним ходом, уже пів дека стоптали. Непогано, смачне таке, сирне, соленувате, як сирна запіканка, тільки з хлібом. <laughs> Ну, смачно, для різноманіття можна, діти їдять, подобається. Сережа, в принципі, третю порцію вже їсть. <laughs> Тому вечеря удалась. Тому рекомендую вам спробувати. Так, у нас тут наступний день, точніше вечір уже наступного дня. Думала вам показувати... Зараз. Думала вам показувати, як я пакую речі. Покажу трішки пізніше. А зараз буду займатися з Настюшкою, бо вона хоче дуже вчитися. Це просто роздруківки. І тут завдання знайти зайве. Тому будемо зараз з нею займатися. Скажу правду, що з появою другої дитини час, який виходить виділяти <laughs> кожному, набагато зменшується. І якщо раніше я була помішана на всяких розвивашках і Настю постійно кожен день з нею з ними займалась, то зараз, звичайно, вже менше часу, як би хто не говорив, любові то хватає на всіх, а часу на всіх точно не хватає. Тому декілька разів на тиждень, можливо, навіть один-два рази на тиждень, ми сідаємо за розвивашки з Настю. Це, як часто
Переважно буває на вихідних. І не знаю, добре чи це погано. З плюсів я не та задрочлива мама, яка <laughs> кожен день тепер мучає свою дитину різними розвивашками. Хоча до цього також можна підходити по-різному і можна грати в те, що дитині подобається. А з іншого боку, звичайно, хочеться давати все, але тут треба знати межу, щоб те, що ви вкладаєте в свою дитину, було вашою галочкою або самовиправдання вашій самооцінці. Збирати речі дітям – це завжди щось непередбачуване і, мабуть, неможливо виміряти точну кількість кофточок, трусиків, маєчок і штанішок на будь-який вік, <laughs> бо ти ніколи не знаєш, яка і скільки чашок води, соку або страви виллється на кофтинку твоєї дитини. А плюс, є якісь особливості по віку, звичайно, якщо там дитина привчається до туалету, то треба дуже багато брати речей. Наприклад, за Настю в плані туалету ми взагалі не переживаємо, але ж ніхто не виключав, що вона щось може на себе пролити, правда? В цьому всьому, звичайно, коли ми їдемо до бабусь, набагато простіше, бо у бабусь точно щось там є, щось, що ми колись забули, або просто речі, які я можу туди завозити, бо вони або ще великі і точно домашні. Ну, ось в такому випадку. А загалом, саме більше речей, мабуть, йде, коли грудні діти, бо там взагалі все дуже <laughs> незрозуміло. А зараз уже навіть Женєю все плюс-мінус передбачувано. Звичайно, я беру йому в запас завжди речі, але останнім часом ми використовуємо максимум двоє штанів, але тут також діло випадку. Тому ось такий маленький чемоданчик, навіть великий не брала, тому що їдемо ненадовго, ще й до моїх батьків. І ще й в цей весь чемоданчик влізло <laughs> дві пари змінних костюмів.
Так, сумочка ось така у нас вийшла. Ще памперси, звичайно, Жені будуть, але також не дуже багато. Тут в основному це небагато речей. Ми їдемо тільки на вихідні, плюс костюми, Насті плаття, Жені буде ось штани і кофта. Беремо запасну кофту. Ще враховуючи те, що у бабусі все одно є якісь речі, тому прям багато набирати не буду. Ось піжаму тільки Жені, Насті там є. І
Нижні білизни тільки Насті, Женю ми ще тільки маємо привчати до горщика, тому от якраз від цього періоду будемо відштовхуватись. Поки що він їде з памперсами. Декілька носочків, тапки ви бачили, я беру. І ще зубна щітка в нас там є, зубна паста в нас там є. Ну, в принципі, нібито все. Підгузники. Беру півпачки. Ось цей тут 36 штук, півпачки 18 виходить, да? Думаю, вистачить. І нічні. Нічні і дорожні окремо. Да. Ще у нас тут комплект одягу в дорогу. Зручні спортивні штани, гольф Насті, майка. Ой, це носки навпаки. <laughs> Носки сюди. Жені, спортивні штани, бодік, щоб спинку ніде не задиралась, і цей кофтинка. І носки. Тому ось так в діті зібрані.
Всім дякую за перегляд. Ми вже вложуємося спати, і Сергій вже читає казочки, посудомийка вже миє посуд. Я домонтовую цей влог і також іду чистити зуби, а потім лягати спати. <laughs> Тому так, дуже прошу за лайк, коментар, підписку, якщо не підписані. І всім дякую за перегляд. Всім гарного тижня, дня, коли ви там дивитесь. <laughs> Пока-пока.